Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто вона, хочете дізнатися? Сідайте зручненько та дивіться.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани, я смачна солодка няма-няма.
Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Назва вітамін походить від латинського слова віта, що означає життя. І це не випадково, бо вітаміни продовжують життя. Якщо в організмі не вистачає вітамінів, людина хворіє. Особливо важливі вітаміни для дітей, для нормального росту і розвитку. Кожного вітаміну є своє ім'я А, Б, С. А які саме вітаміни містяться в овочах та фруктах? Вітамін А дуже корисний для очей, волосся та шкіри, необхідний для росту і розвитку організму. Міститься в яблуках, моркві, кавунах, солодкому перці, персиках та інших продуктах. Вітамін В він не один, їх щонайменше 6 різних видів. Вони всі дуже важливі для вашого здоров'я, відповідають за нервову систему, пам'ять та розумові здібності. Вітамін В знаходиться в баклажанах, гранатах, апельсинах, бананах, зеленому горошку та інших продуктах. Вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму різним інфекціям, захищає від застуди. Міститься в полуниці, капусті, лимонах, яблуках, апельсинах, томатах та в інших продуктах. Це основні групи вітамінів, їх дуже багато. І дорослі, і малята мають це, звичайно, знати. Соковиті фрукти цінні, в них багато вітамінів. Недаремно кажуть люди, щоб міцним та сильним бути, щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам слід вживати, вам, малята, та й мені, фрукти й овочі смачні. Хай кожен з вас буде здоровим.